Спальня у Парижі та ванна із саморобними меблями. Далі в рубриці «Затишок у деталях».
Сьогодні ми покажемо вам світлу спальню з двома величезними вікнами та радіатор, задекорований тином.
Париж – саме це місто Наталя вважає найромантичнішим, тому над входом у спальню саме такий напис.
Наталя, чим ти керувалася при створенні цієї спальні?
Очень хотелось достичь эффекта спокойствия и расслабленности.
Як гадаєш, тобі це вдалося і за рахунок чого?
Да, думаю, нам это удалось благодаря белым стенам, э, зеркалу, которое увеличивает пространство, ярких оттенков только за счет картин и натурального дерева, наверное.
На мою думку, вам пощастило, у вас два вікна у спальні.
Да, нам повезло, у нас из этого очень много света и свежего воздуха. Когда его слишком много, можно всегда его закрыть шторами, и станет тепло и уютно.
Цікаве рішення з радіатором. Ти закрила його дерев'яним тином. Розкажи про нього.
Я это делала сама. Долго мы думали над тем, как бы так спрятать батареи, чтобы эти ниши были не видны, но при этом они гармонировали с этим интерьером.
Розкажи про цей стіл. Його нижня частина дуже схожа на швейну машинку, яка була у моєї бабусі.
Да, ты права, это действительно швейная машинка. Поверхность — это та же поверхность, которая по всей комнате идет в виде полок, кусок полки, грубо говоря, под ней швейная машинка. Так получился здесь стол.
І все ж таки основна річ у спальні – це ліжко. Ти його замовляла, купувала чи сама створила?
Я его сама придумала. Оно собиралось из нескольких деталей, из основного каркаса, из матраса и изголовья, которое делалось на заказ.
Ванна кімната – улюблене місце дівчини. Разом із дизайнером Наталя намалювала ескізи меблів. Їх виготовили на замовлення київські майстри. Одне трюмо, до прикладу, робили півроку.
Стримана кольорова гамма у спальні дозволяє відпочити. Створюйте свій затишок, а наш партнер рубрики – інтернет-газета The Village.